Добрий день! Тема переміщення та його властивості, рівність фігур. Будь-яку фігуру на площині можна розглядати як сукупність точок, що мають певну властивість. Якщо точки фігури F змістити яким-небудь способом, то отримаємо нову фігуру F один. При цьому різні точки фігури F переходять в різні точки фігури F один. То кажуть, що здійснено геометричне перетворення фігури F у фігуру F один. Отже, геометричне перетворення задано, якщо вказано спосіб, як кожній точці фігури F поставити у відповідність єдину точку фігури F один, причому різним точкам фігури F відповідають різні точки фігури F один. Фігуру F один називають образом фігури F, а фігуру F називають прообразом фігури F один. Внаслідок перетворення відрізок C B переходить у відрізок C один B один. Кожній точці відрізка C B буде відповідати відповідно точки відрізка C один B один. І навпаки, кожній точці відрізка C один B один відповідає прообраз на відрізку C B. І різним точкам відрізка C один B один відповідають різні точки відрізка C B. Виконано перетворення відрізка C B у відрізок C один B один. Узагальнимо перетворенням фігури F у фігуру F один називають таку відповідність, при якій кожній точці фігури F відповідає певна точка фігури F один, кожна точка фігури F один є образом деякої точки фігури F, і різним точкам фігури F відповідають різні точки фігури F один. Перетворення однієї фігури в іншу називають переміщенням або рухом, якщо воно зберігає відстань між точками, тобто переводить будь-які дві точки X і Y першої фігури точки ікс один, ігрек один другої фігури таким чином, що довжина відрізка ікс ігрек дорівнює довжині відрізка ікс один, ігрек один. Як бачимо, перетворення фігури F у фігуру F один і перетворення фігури F у фігуру F два є рухом, тому що зберігається довжина відрізка. Довжина відрізка ікс ігрек дорівнює ікс один, ігрек один. З'ясуємо властивості переміщення. При переміщенні точки, що лежать на прямій, переходять у точки, що лежать на прямій, і зберігається порядок їх взаємного розміщення. Дійсно, нехай точки А, Б і С лежать на одній прямій, причому точка Б лежить між точками А і С. Тоді за властивістю вимірювання відрізків маємо довжина відрізка А С дорівнює сумі довжин відрізків А Б і Б С. Нехай точка А внаслідок переміщення переходить у точку А один, Б у точку Б один і С переходить у точку С один.
За властивістю руху зберігається довжина відрізка, тобто відстань між точками, тобто довжина відрізка А один С один дорівнює довжині відрізка С, А один Б один дорівнює А Б і Б один С один дорівнює Б С. Замінимо відрізки у рівності А С дорівнює А Б плюс Б С відрізками, які дорівнюють заданим, і отримаємо ось таку рівність. Це означає, що точки А один, Б один, С один лежать на одній прямій, причому точка Б один лежить між точками А один і С один. Внаслідок переміщення пряма відображається в пряму, промені, промені і відрізки у рівні їм відрізки. Переміщення відображає кут у рівний йому кут. Дійсно, нехай нерозгорнутий кут А під час руху переходить у кут А один, при русі промінь А Б переходить в промінь А один Б один і промінь А С у промінь А один С один. Внаслідок руху зберігається довжина відрізка А один Б один дорівнює А Б, А один С один дорівнює А С і Б один С один дорівнює Б С. Трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників, а це означає, що величина кута А один така сама, як величина кута А. Узагальнимо, якщо перетворення є рухом, то образом прямої є пряма, образом відрізка є відрізок, рівний даному, образом кута є кут, рівний даному, і образом трикутника є трикутник, рівний даному. Використовуючи поняття переміщення, можна сформулювати означення рівних фігур. Дві фігури називають рівними, якщо вони переводять це переміщення одна в одну. З цього значення випливає, якщо фігура F дорівнює фігурі F один, то і F один дорівнює фігурі F. Якщо фігура F дорівнює фігурі F один, а фігура F один дорівнює фігурі F два, то рівними є фігури F і F два. Якщо існує рух, при якому фігура F один є образом фігури F, то обов'язково існує рух, при якому фігура F є образом фігури F один. Такі рухи називають взаємно оберненими. Нехай дано півколо і пряма, кожній точці півкола поставлено відповідність основу перпендикуляра, опущеного з точки півкола напряму, чи є дана відповідність руху. Згадаємо, яку відповідність називають перетворенням. Перетворенням фігури F у фігуру F один називають таку відповідність, коли в кожній точці фігури F відповідає певна точка фігури F один. Ну, дійсно, кожній точці фігури F буде відповідати точка на прямій А. Перше твердження виконується.
Відповідність є перетворенням, якщо різним точкам фігури F відповідають різні точки фігури еф один. Дійсно, різним точкам півкола відповідають різні точки прямої. Але друге твердження не виконується, тому що, наприклад, для точки ка один прямої не існує прообраз на півколі. Отже, друге твердження не виконується, дана відповідність не є перетворенням, а отже і не є рухом. На сторонах кута А взято точки Б, Б один, С, С один відповідно. Кожній точці Х відрізка Б С поставлено відповідність точка ікс один відрізка Б один С один, що належить півпрямій А Х. Чи є дана відповідність перетворенням? Кожній точці відрізка Б С відповідає певна точка відрізка Б один С один. Кожна точка відрізка Б один С один є образом деякої точки відрізка Б С. Різним точкам відрізка Б С відповідають різні точки відрізка Б один С один. Можемо зробити висновок, що дана відповідність є перетворенням. Нехай нам потрібно побудувати прообраз деякої точки, коли задано її образ, наприклад, дану точку ігрек один і знайдемо відповідну точку Y. Тобто Y є прообразом точки ігрек один. Ну, як ми вже сказали, дана відповідність є перетворенням. Чи існує переміщення, при якому відрізок А Б, що дорівнює п'ять сантиметрів, переходить у відрізок С Д, якщо дано координати точки С і координати точки Д? Одиничний відрізок дорівнює один сантиметр. Знайдемо довжину відрізка. Довжина відрізка дорівнює довжині відрізка А Б. Та як зберігається довжина відрізка, це означає, що існує рух, який переводить відрізок А Б у відрізок С Д. Кут при основі А С, що дорівнює вісім сантиметрів рівнобедреного трикутника А Б С, дорівнює вісімдесят градусів. Чи існує переміщення, яке переводить трикутник А Б С в рівнобедрений трикутник М П К із основою М К, що дорівнює вісім сантиметрів, і кутом між бічними сторонами П, що дорівнює двадцять градусів? Знайдемо у трикутнику М П К величину кута М. За властивістю рівнобедреного трикутника величина кута М дорівнює величині кута К, дорівнює вісімдесят градусів. Трикутники А Б С і М П К рівні за другою ознакою рівності трикутники. Якщо виконаємо перетворення, рівні трикутники накладаються, тобто збігаються. Отже, існує таке переміщення, яке переводить трикутник А Б С в трикутник М П К. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!